Привіт! У цьому відео ми перевіримо, чи можна довіряти штучному інтелекту в бізнес-аналітиці. Ми взяли замовлення з BAS за певний період, і в ньому виявилося 111 замовлень. Щоб протестувати AI, ми підготували кілька шаблонів промптів для аналізу продажів, аналіз кошика, сезонність, проблемні замовлення, середній чек, популярні товари, часті покупці. Але для цього експерименту ми зупинилися на одному конкретному завданні – аналіз часу покупок. Ось як звучав промпт: детальний аналіз часу покупок з трьома обов'язковими розділами. Перше – аналіз по днях тижня, друге – топ-10 найактивніших дат, третє – аналіз по часу доби з поділом на 6 4-годинних інтервалів. Ми просили AI використовувати лише дані з JSON без припущень і давати конкретні цифри. Першим до роботи став Claude. Ось його результат – розподіл замовлень по днях тижня, датах та інтервалах часу. Запам'ятаймо ці цифри. Далі запускаємо ChatGPT. І тут бачимо вже іншу картину. Його цифри не збігаються з Claude, але чи вони краще, ми поки не знаємо. Тепер у нас дві різні версії аналізу. І нарешті Grok. Його результат знову відрізняється від попередніх. Отже, маємо три AI та три різні аналітики на один і той самий набір даних. Хто з них ближче до правди? Claude показав одне, ChatGPT – інше, Grok – третє. Але істина поки прихована. Час відкрити контрольні дані з BAS. А ось і контрольні результати з BAS. Це еталон. Точні підрахунки системи, без жодних припущень. І тепер ми можемо побачити, хто з AI був ближче, а хто помилився найбільше. Дивимось на конкретику. У понеділок було 24 замовлення. Claude показав 15, мінус 9, ChatGPT 26, плюс 2, Grok 24, точно. У середу було 17, Claude 12, мінус 5, ChatGPT 15, мінус 2, Grok 18, плюс 1.
У неділю було 10 замовлень. Claude дав 11 плюс 1, ChatGPT 7 мінус 3, Grok 9 мінус 1. Підсумок за період: Claude втратив 22 замовлення, ChatGPT помилився на мінус 5, а Grok відпрацював точно 111, з невеликими відхиленнями по окремих днях. Чи варто інтегрувати AI у BAS? Безумовно, так. Він навчається дуже швидко, і поки ви будете його впроваджувати, він уже стане кращим у роботі з даними. У сфері точних підрахунків моделі ще не ідеальні, але вже сьогодні є задачі, де вони показують майже 100% точність. У наступних відео ми покажемо, де саме й у яких сценаріях AI уже реально допомагає. Тому підписуйся, щоб нічого не пропустити, став лайк і пиши в коментарях, як, на твою думку, можна використати AI у BAS.